Воєнні будні прикрощі тривоги, і біль, і сум, і втрати, ордени. Якщо в війні артилеристи боги, тоді сестрички янголи війни. Ви не побачите в загравах білих крил і не помітите божественного сяйва, коли боротися не вистачає сил, і допомога вже була б не зайва. Достатньо тільки помаху руки, і янгол перед вами на колінах. Слова беззвучні, сплутались думки, десь поруч знову розірвалась міна, а перед зором янгольське лице і добрі очі сповнені печалі, і пахне ладаном, розпеченим свинцем, і неважливо, що там буде далі. Бо поруч янгол, що б там не було, і жити хочеться, і вже не страшно вмерти. Хтось ложить руку на твоє чоло, і все гаразд, і вже немає смерті.